Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Колись ми з вами вже спілкувалися на тему кращих гібридів, але життя не стоїть на місці, і саме час поговорити про неї ще раз. Тому у вашій увазі топ 10 гібридів станом на 2023 рік в ціновій категорії від 8000 доларів і вище. Тож поїхали! Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, звичайно, що знімають якісь відео на YouTube. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий YouTube канал, і називається Serdjio. Машини максимально потужні, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi S8 на 1000 лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. Давайте нагадаю, друзі, близько 3 років тому ми з вами вперше поспілкувалися на цю тему. Як на мене, то це краща взагалі альтернатива електрокарам, яка є на сьогоднішній день. Бо, по-перше, у вас є можливість користуватись як бензиновим двигуном, так і гібридною установкою в комплексі, так і, в принципі, електромотором. Плюс ви можете поїхати спокійно в дальню подорож і не перейматися на той випадок, що ви можете взагалі туди не доїхати. Саме тому це агрегати, у яких може не бути майбутнього через 30 або 40 років, але їх епоха тут і зараз. Тоді ми з вами торкнулись більш бюджетних варіантів, але на сьогоднішній день знань в мене в цій ніші набагато більше, тому ми торкнемося ширшого цінового діапазону і поговоримо про саме ті 10 автівок, які ще не фігурували в моїх рейтингах раніше. Критерії були досить прості, тобто всі авто в рейтингу мають бути достатньо надійні, з ресурсною гібридною установкою, відносно недорогими в обслуговуванні, з хорошою якістю матеріалів та збірки, безпечними, з високим рівнем комфорту. Ну і звичайно, що я звернув увагу і на відгуки власників, але це вже традиційний критерій для всіх моїх топів. По вартості вас чекають як бюджетні варіанти буквально за 8-10 тисяч доларів, так і надсучасні авто в середньому ціновому сегменті. Тому, друзі, я думаю, що ви підберете собі варіант по душі, якщо цікавитесь цією темою. Тож сідайте, готуйтесь, буде цікаво, але попередньо не забуваємо підписатися на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, ну і не забуваємо ставити лайк. Зробили? Ну тепер починаємо. 10-те місце в топі займає відомий компактний хетчбек Toyota Prius першого та другого покоління. Машини від 2009 по 2015 рік, на яких їздить патрульна поліція, продають в ціновому діапазоні від 7 тисяч і вище, але часто стан батареї вже залишає бажати кращого. Проте варіанти від 2015 року стартують з позначки у 15 тисяч і вирізняються більшою довговічністю.
Хоча варто звернути увагу і на той факт, що дизайн на справжнього поціновувача серії. Говорячи про технічні параметри, маємо наступне. Єдиним мотором упродовж цих років лишається 1,8 літровий бензиновий у парі з електромотором, що забезпечують прискорення до сотні всього за 10,4 секунди, і при цьому витрати пального у 4 літри в старому і 3 літри в новому поколінні, в міському та заміському циклі. Без ДВС Prius може проїхати 20 км, що звичайно небагато, але на екстрений випадок має вистачити. Салон зручний саме для водія. Тут є як купа опцій у допомогу в керуванні, так і для комфорту. А світлий варіант салону справді рятує в спекотну пору року. Друзі, до речі, вже половина літа позаду, і я думаю, що багато хто з вас помітив, що кондиціонер чи його клімат-контроль працює не так, як потрібно. Навіть якщо він був нещодавно заправлений, антифриз в нормі, а сама система чиста. В чому може бути проблема? Насправді, досить часта проблема в такому випадку – це підтікання фріону. Це досить часта причина несправного охолодження салону, але лізти в систему кондиціонування – це крайня міра, бо насправді це досить дорого, і навіть на бюджетних автівках така процедура займе як мінімум $200. Але є альтернатива, ви можете просто загерметизувати всі підтікання, які є у вас в охолоджувальній системі за допомогою спеціальної присадки від компанії Bardahl, яка називається Stop Micro Fluid. Це унікальна розробка інженерів Bardahl. Я зараз не буду зупинятись на тому, як це працює, бо тут є ціла інструкція, як правильно скористатись цим засобом. І, по-друге, тут в самій коробочці досить багато різних принад, які потрібні для того, щоб провести весь процес правильно. Але скажу одразу, що це дійсно працює, і якщо у вас проблема заключається саме в цьому, і ви її діагностували на СТО або зрозуміли самостійно, що саме в цьому криється основна причина, то звичайно, що цей засіб – це перше, з чого варто почати. Але не варто використовувати цей засіб у профілактичних цілях, лише тоді, коли є дійсно якась проблема. Тож, друзі, якщо цікаво, то посилання на нього я залишаю вище. Ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка в 10%. Що ж, ну а тепер рухаємось далі. Дев'ята позиція, і вона дістається знову японцю Honda CR-V Hybrid. Ця машина з'явилась на нашому ринку у 2020 році і являє собою ряд інноваційних рішень. По-перше, тут немає коробки, є лише набір зчеплень, які замикаються та передають тягу. По-друге, сумарна потужність не декларується виробником, бо одночасно тут працює або бензиновий двигун, або електромотор. Хоча, зрештою, машина ближче саме до електромобілів, а ДВС скоріш виконує функцію генератора. Потужність батареї, виражена у кінських силах, сягає 184 коня, а бензиновий апарат видає 145 кінських сил. Щодо витрат палива, то можна розраховувати на приблизно 5 літрів у місті та динаміку у 9 секунд до сотні, що більш ніж непогано.
На вигляд це досить стильна та сучасна машина, яка продається на вторинному ринку від 20 тисяч доларів і вражає хорошою якістю матеріалів, надійністю, а також чималою кількістю опцій від двохзонного клімат-контролю до обігріву та електрорегулювання сидінь, датчику світу та дощу, круїзу та багато іншого. Дійсно чудовий вибір для свідомої людини, яка давно вирішила для себе перейти на надійний та економічний кросовер. Восьме місце, і його дійсно готовий зайняти перевірений часом бюджетний автомобіль Hyundai Sonata Hybrid. Якщо ваш бюджет від 8 до 10 тисяч, то зверніть увагу на покоління від 2009 по 2014 рік, яке обладнували 2,4-літровим бензиновим мотором в парі з електроустановкою, які видають 209 кінських сил і при цьому розхід палива по місту не вийде за рамки 7 літрів. Але якщо можливості трішки більше, то до 15 тисяч на вас чекає наступне покоління, де 2,4 змінився на 2,0 на 202 конячки. Динаміка залишилась такою ж, близько 9 секунд до сотні, а от розхід трішки впав. Чисто на електротязі машина проїжджає 30-35 км, але в той же час нова Соната 2020 року просто вражає можливостями. За рахунок мотору, електроустановки та навіть сонячної батареї вона здатна проїхати на одному баці 1100 км. Чудовий варіант для регулярних подорожей. Особливо враховуючи, що це повнорозмірний седан з усіма необхідними опціями з точки зору комфорту, просторим салоном і непоганою якістю збірки. Звичайно, це не люкс, але для насолоди поїздкою з хорошою ергономікою те, що треба. Ну а щодо сьомої строки списку, то тут на вас чекає досить популярний компактний хетчбек Honda Jazz. Варто зауважити, що мова про всі нові автівки від 2020 року, які продаються в ціновому діапазоні від 20 з лишнім за БУ авто та по ціні у 30 тисяч доларів за нову машину. Але в цій генерації ви маєте не лише зручні габарити, але й цікаву, вже не дитячу зовнішність, досить великий салон для цього класу і купу опцій, як клімат, обігрів сидінь, обігрів руля з регулюванням як по висоті, так і по виліту, та ще багато чого. Але найцікавіше – це саме технічні можливості. З 1,5-літровим двигуном та гібридною установкою витрата палива у заміському циклі становить 4 літри, а по місту всього 2,7 літра на сотню. Та ще й динаміка складає 9,5 секунд до 100 при 109 кінських силах. Говорячи про надійність, якихось скарг поки не надходило, але оглядаючись на досвід минулих поколінь, можна впевнено сказати, що Jazz вийшов надійним, а на додачу ще й недорогим обслуговуванні. Для тих, хто переважно більше часу знаходиться в місті, це чудовий вибір, як би не поглянути на ситуацію.
Тепер до шостого місця, і його найбільш заслужено отримує Ford Fusion Hybrid. Звичайно, ми не про той компактний хетчбек з 2000-х, а про славнозвісного пращура Mondeo від 2013 року випуску. Окрім солідного дизайну і хорошого оснащення, до якого входять клімат, обігрів та навіть вентиляція сидінь, голосове управління, круїз і багато іншого, ви отримаєте ще й надійний двохлітровий бензиновий мотор в парі з електродвигуном, що видають 188 коней. Витрата палива при такому варіанті получається близько 5,5-6 літрів як по місту, так і на шосе. Але при цьому ви отримуєте непогану динаміку у 9 секунд до сотні, а ще й ресурсну систему, яка не забирає багато грошей на обслуговування. Із цікавих особливостей машина досить простора, більше за стандартні показники об'єму салону в класі, і до того ж отримала 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP вже два покоління поспіль. Може, комусь цей седан і не імпонує, але при ціні від 10 тисяч доларів це дійсно крута і лояльна пропозиція. Щодо п'ятої позиції, то її віддаю досить рідкісному гостю на наших дорогах – Lincoln MKZ. Мова про авто від 2012 року по наші дні, як в дорестайлінговій, так і в оновленій версії. На сьогодні їх продають буквально від 10 тисяч, і за таку вартість, звичайно, чудова автівка. Окрім солідних розмірів та непоганого дизайну, машина має ще й відмінний по якості салон, де присутні купа фішок з точки зору комфорту, такі як двозонний клімат-контроль, електрорегулювання сидінь з обігрівом, парктроніки або камера заднього виду, круїз, різноманітні можливості у допомогу водію та багато іншого. Торкаючись теми силової установки, то під капотом те саме, що і у Ford Fusion, двигун 2.0 на 188 сил. Щоправда, в МКЗ він видає кращі показники економії, на пів літра менше як в міському, так і в заміському циклі. Ну а з урахуванням чималої кількості компаній, які займаються авто та запчастинами з США, проблем з деталями та дорогим обслуговуванням у вас не буде. Чудовий бізнес-седан, з яким можна ще й добряче економити. Це дійсно круте рішення на сьогоднішній день. Тепер до четвертої позиції. Гадаєте, тут знову якісь японці? Саме так і є. І мова про Toyota RAV4. Якщо бути конкретнішим, то мова про останню та передостанню генерацію, тобто про 2015-2018 рік та молодші моделі. Цікавить вартість? Якщо так, то ціни починаються від 15 тисяч доларів, але нове авто обійдеться мінімум у 38. Що ж такого пропонують інженери Toyota? Вашій увазі 2,5-літровий мотор з гібридною компоновкою, що на початку видавав 197 сил, а в останньому поколінні має чималий інтервал в характеристиках від 218 до цілих 306 коней, які прискорюють кросовер до сотні лише за 6 секунд.
Це вже справжній спорт у світі позашляховиків. А от цікаво те, що всі версії, окрім останньої, мають витрати палива близько 5 літрів по місту, а найпотужніший агрегат скоріше електродвигун з допоміжним бензиновим пристроєм, тому в змішаному циклі витрати становлять 1 літр на сотню, але і заряджати таку машину теж періодично потрібно. І навіть не бачу сенсу зупинятися на салоні чи ергономіці, бо тут є все необхідне. Цікаво? Тоді все у ваших руках. Тепер саме час перейти до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, я попрошу вас, друзі, підписатися на канал, клікнути на дзвіночок і не забути поставити лайк. Є? Ну тоді продовжуємо. І третя позиція дістається Lexus LS 600 Hybrid. Свого часу це був справжній розрив шаблонів у преміум сегменті, адже випускає цей варіант авто з 2007 року з деякими модифікаціями по 2017 рік. Так, за основу взяти 5-літровий двигун, який в парі з електромотором забезпечує потужністю у 445 кінських сил, і при вазі авто понад 2 тони може розігнати чималий седан до першої сотні лише за 5,5 секунд. В той же час витрати палива у міському циклі всього в районі 10-11 літрів. Важко уявити, коли мова йде про 5 літрів і такі можливості, чи не так? При цьому це неймовірно надійна автівка, що здатна проїхати і півмільйона кілометрів до капремонту. Салон – це справжнє царство розкоші, натуральна шкіра та дерево, обігрів, вентиляція та масаж сидінь з електрорегулюваннями, мультимедіа для заднього ряду, шторки на вікнах і навіть холодильник у деяких комплектаціях. В повній мірі тут на вас чекає все, чого лише душа бажає, і при цьому по ціні буквально від 13-15 тисяч доларів. А друге місце вже в нашому рейтингу дістається позашляховику Subaru Crosstrek. Це машина, яка з'явилася як окрема модель буквально 10 років тому, у 2013 році, і одразу серед лінійки силових агрегатів виробник розмістив і гібридну модифікацію композиції з двохлітровим двигуном у 160 кінських сил, який в 2017 році дефорсували до 148. Причини назвати важко, проте апарат був дійсно що треба, досить надійним і при цьому з витратами пального коло 7 літрів, що виправдано, коли мова йде про постійний повний привід на автоматі. Subaru Crosstrek цікава не лише цим, а й кращими відгуками власників серед усіх сучасних кросоверів, що я бачив, цілих 4,8 з 5 можливих згідно рейтингу Авторія, тобто саме ціна якість на висоті. Важко бути незадоволеним хорошою якістю матеріалів, великою кількістю опцій в залежності від версії та п'ятизірковою безпекою. Але Crosstrek ще й справжній позашляховик. Тут і допоміжні опції в керуванні, і кліренс від 20 см навіть в базовій версії. Чесно кажучи, Subaru – це один із небагатьох брендів, які за 10 останніх років зробили крок лише вперед, і це заслуговує на повагу.
Перше місце, любі друзі, і його займає частий гість в моїх рейтингах, особливо коли мова йде за лідерські позиції – Honda Civic eHEV. Мова йде про кардинально новий автомобіль, який почали випускати лише рік тому, тому вірогідність придбання його на вторинному ринку, а не салону, вкрай мала. Але це справді напрочуд чудовий агрегат. Під капотом на вас чекає двохлітровий двигун, який в парі з електромотором видає чималі 184 сили, як для компактного хетчбека. Розхід палива у 2,5 літра по місту та 5 літрів за його межами, а також розгін до сотні за 8 секунд вельми непогано, як для неспортивної версії. До того ж, загальний запас ходу тут перевищує 1000 кілометрів навіть у змішаному циклі. Дизайн видався дійсно цікавий, хоча й стриманий. Габарити, як і вага машини, давно потрапляють у цей сегмент, що досить символічно на фоні мікроавтівок з 90-х. Із опцій доступно майже все для вашого комфорту: від чималих обігрівів, електрорегулювань до камер із заднього переднього виду з парктроніками, круїзу, датчиків сліпих зон, системи утримання в полосі та купи допоміжних опцій в керуванні. Салон же радує ергономікою та якістю, а керованість на рівні значно вищих по класу конкурентів. Насправді навіть не знаю, що сюди ще додати, адже всі автівки, які сьогодні прозвучали в рейтингу, будуть хорошим варіантом на покупку і дійсно заслуговують на повагу. Але тим не менш, якщо у вас є своя думка, або ви хочете поділитися досвідом експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, або хочете доповнити цей рейтинг, то пишіть про все це в коментарі. Думаю, що іншим користувачам це буде вкрай цікаво почитати. А також, друзі, нагадую, що у вас є можливість підписатися на канал і слідкувати за подальшими оновленнями, бо буде дійсно цікаво. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!